На дивані за роки розтягнулась тканина та витрилась. Просів поролон. Взагалі, що таке зносостійкість і як вона визначається?
Якщо вона не дуже якісна або вона неправильно вибрана, це може статися там і за рік, за два. Чому так сталося? Є, наприклад, ось полотно, тканина сама, вона е, має недостатню щільність, тобто вона тонка. Хтось, добрий день, іде в гості. <laughs> Заходьте, заходьте, що ви хотіли.
Будь ласка, мені потрібна тканина для стільця.
Є, є таке. Чого тканина взагалі витрилася, да, чи розтягнулася, зносилася за ці два-три роки? Це не значить, що вона була погана, в принципі, да, <laughs> спочатку. Можливо, просто вона була неправильно підібрана. Бо є ось, наприклад, такі тонкі тканини, вони, якщо їх використовувати на довгих сидіннях, да, у них, відповідно, буде розтяг більше, ніж для такої щільної тканини. Відповідно, якщо в дивані використовується з якихось причин тонка тканина, значить має бути правильний покрой, врахований напрямок розтягу тканини. Тобто всі тканини меблеві, вони всі тягнуться в ширину рулона, так чи інакше. Якщо цього не врахували, відповідно, ви отримали там через рік буквально вже зношене сидіння дивану вашого. Друга причина, ну, можливо, виробничий брак, дійсно так. Тканина, вона насправді йде клеєна, може бути з двох частин, є основа і верхня її частина. Якщо не врахували зносостійкість її, да, якщо це, наприклад, кафе, ресторан, місце, де багато відвідувачів, так, то, відповідно, треба звертати увагу, це дуже важливий фактор. Тобто щільність і зносостійкість тканини – це два важливі такі моменти, на що потрібно звертати увагу при виборі обивочного матеріалу.
Які по зносостійкості ви б порекомендували під кафе-ресторан і окремо під домашні меблі?
З практики скажу так, що для дому достатньо тканин з зносостійкістю близько тридцяти тисяч циклів, цього вистачає на десять, п'ятнадцять, іноді двадцять років терміну служби дивану. Тобто диван, в принципі, стільки <laughs> не служить, скільки може послужити тканина, у якої зносостійкість тридцять тисяч циклів. Що стосовно кафе-ресторану, від сорока тисяч це рекомендований показник, або відвідуваність велика, відповідно потрібно, щоб зносостійкість була на належному рівні. Раніше, да, поки от років десять-п'ятнадцять тому люди взагалі на ці циферки не звертали уваги і в характеристиках як такових їх не було. Просто була така тканина плотна, класна, типу шеніла там, може ще якась типу велюра плотного, або ковровка раніше була <laughs> популярна, така шпігель називалась. Поступово людям дали цю інформацію про зносостійкість, таке інше, і людина як зараз обирає? Так, щоб це була зносостійкість максимально висока.